Всім доброго дня! Сьогодні вам хочу представити Renault Kadjar дві тисячі сімнадцятого року виготовлення в чорному кольорі. Дана модель представлена на механічній коробці двигуном один і п'ять сто десять кінських сил. Авто є повністю не фарбоване. Це найбільше нас турбує, українців, аби тільки не було фарбоване. Авто є куплене на лізинговому аукціоні. Зараз проведемо наочні заміри. сто три, дев'яносто вісім, шістдесят шість, вибачаюсь, сто тридцять, сто, сто, сто п'ятнадцять, сто п'ять, можна тут ще сто чотири. Замір я роблю для вас, щоб могли переконатися, що авто дійсно є не фарбоване. Тобто ніде не підфарбовувалось і немає ніяких нюансів. І дах сто п'ятнадцять. Ну, ще з другої сторони зайдемо теж тут. Всі сто чотирнадцять. Е, всі вікна є оригінальні дві тисячі сімнадцятого року, лобове шкло теж. Е, має датчик дощу, датчик світла, камеру полос, хромпакет, тоновані титанові диски, передній та задній парктроник. Е, на зимовій резині даний автомобіль. дві тисячі сімнадцятого року, чотири колеса, то є Ханкок. Має також безключовий доступ. Заглянемо до середини. чотири електропідйомники, електрокорекція зеркал, складання зеркал. Такі накладочки на порозі додають йому трошки стильності. Рулик є не знищений. Сідушки є теж в дуже гарному стані. Так, заглядаємо ззаду. Заводське тонування. Такий салончик. Міський багажник, як для кросовера, то є кросовер, до речі. Так, заглядаємо в багажник. Шторка. Так, такі, так виглядає багажник.
Е, так, кожному нашому купцеві ми даруємо ось такі рамочки, на яких є розміщений мій контактний телефон, а також є посилання на наш сайт на Cars точка U A. Заглядаємо. Так, тут є компресор, гак буксировочний і знак аварійної зупинки, ну і балонний ключ. В принципі, все необхідне є в наявності. Закриваємо на зашторку. До речі, сідушки складаються автоматично таким нажиманням і виходить рівна підлога. Закриваємо багажник. Ставимо сідушку назад. Для задніх пасажирів є підлокітник і разом такий підстаканник. Тут органайзер. Карти не пошко, не поку-, не понищені. Тут теж такі накладочки на порогах, що дуже зручно. Так. Ну, ось так виглядає даний автомобіль. Перемістимось до салону. Заведемо. Має стоп-старт. Має повний електропакет, складання дзеркал, навігаційний мультимедійний екран з картами України. Також має, до речі, українську мову, українськомовний, система от запустилася. Даний автомобіль, ще раз нагадую, представлений з пробігом сто дев'яносто три тисячі. Це показує точніше, вибачаю, середній розхід п'ять і сім літрів на сто кілометрів. Як на сьогоднішній день, то доволі таки економний кросовер. Економний кросовер. Е, датчики тиску в шинах. Е, двохзонний клімат-контроль. Маємо тут такий підлокітник. Місця для стаканчиків. Для кави, для чаю, для водички. Е, даний автомобіль також має два ключі і вже є сертифікований. Ще раз хочу наголосити, то є кросовер дві тисячі сімнадцятого року в чорному кольорі, на хром-пакеті, на зимовій гумі. І ви цей автомобіль можете придбати за вартість цього автомобіля, точніше шістнадцять тисяч чотириста. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. Заходьте до нас, підписуйтесь до нас, ставте коменти. Ну і ще раз всім гарного дня.